Це недобудоване відділення Києво-Святошинської районної лікарні в Боярці. Будівництво споруди розпочалося ще в дві тисячі одинадцятому році. На нього з районного бюджету було виділено близько чотирьох мільйонів гривень. Однак наразі будівництво заморожено. Причина – нібито відсутність коштів у райради на добудову приміщення, каже заступник головного лікаря Києво-Святошинської лікарні. Згідно з планом, будівництво повинно було завершитися ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Тут мало розташовуватись приймальне та хірургічне відділення, які зараз дуже необхідні для більшості хворих.
Другий етаж – це <clears throat> палати для хірургічно-терапевтичного відділення. В настоящий час у нас хірургічно-терапевтичне відділення знаходиться по шість ліжок в палаті. Це не витримує ніякі санітарно-гігієнічні норми. Ну, так воно було з давніх часів. Безумовно, що з введенням другого етажу ми розмістимо палати для цих двох відділень і буде, як полагається, по чотири, по три ліжка у відділенні.
Наразі Києво-Святошинська лікарня – одна з найбільших в Київській області. Всього тут сімнадцять відділень, де можуть перебувати близько чотириста хворих. Однак лікарні не вистачає якісного обладнання, наприклад, комп'ютерного томографа. Рішенням Києво-Святошинської райради його передали до лікарні у Вишневому.
Комп'ютерний томограф – високовартісне обладнання з рентген-анодівською трубкою, предназначене для екстреної діагностики травм голови, головного мозку, спинного мозку. Безумовно, що це обладнання повинно використовуватися на дев'яносто відсотків в хірургічній допомозі. Враховуючи того, що в хірургії в Вишнівській міській лікарні немає, то ну, цілесообразності, доцільності установки його там – це велике питання. Розумієте, це не... Я враховую, що там воно не повинно стояти.
Марія живе в Боярці майже все життя. Каже, дуже б хотіла, щоб приміщення приймального та хірургічного відділень Києво-Святошинської лікарні були добудовані.
У мене двоє дітей, і я б е, дуже хочу, щоб розширили лі- лі- лікарню. От, е, ми лежимо, е, буває, е, інколи хворіємо, е, лежимо в інфекційному відділенні.
Напередодні активісти пікетували Києво-Святошинську районну держадміністрацію. Вимога – відставка і притягнення до відповідальності головного лікаря центральної лікарні в місті Боярка Василя Кравченка. Пікетувальників обурили геть непрозорі фінансові потоки, що проходять через лікарню. Загалом вона виглядає геть жебрацькою, а куди йдуть гроші, виділені на її облаштування, невідомо, кажуть громадські діячі.
Лікарня закуп- закупала, ну такі, знаєте, непотріб. Відмивались величезні гроші, порушувалися карні справи, але нічого не рушило з місця, бо великі гроші, знаєте, вони люблять тишу. Але сьогодні вже народ настільки злий і настільки не може туди. Ну, от нещодавно людину збила машина, не їхала швидка допомога, нема бензину.
Нема бензину, хоча гроші бюджетні ж виділяються за захищені статті. Тобто є питання і нема розуміння, чому не можна більш прозоро працювати, чому не можна якусь молоду людину місцеву привести і щоб був пильний громадський депутатський контроль.
Під час сесії Києво-Святошинської райради на порядок денний винесли питання про виконання районного бюджету Київської області за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року. Атмосфера в залі засідання була напруженою. чотирнадцять депутатів районної ради заблокували бюджетні питання і не проголосували за них. В результаті цього незахищені верстви населення можуть бути позбавлені соціальних гарантій, каже голова Києво-Святошинської районної держадміністрації.
В даний момент блокування цих питань передбачає те, що не буде виплачена зарплата бюджетникам, тобто освітянам і е, медикам. Це іміджеві питання, можна так сказати, бюджетні, коли не виплачується зарплата вчителям, медикам, от, е, іншим е, працівникам бюджетних установ, значить, то ну, це зразу стає відомо в усьому районі. Цих чотирнадцять депутатів, вони не, не, по, ну, знаєте, не злякалися.
Крім того, внаслідок блокування деякими депутатами бюджетних питань, недобудоване відділення Києво-Святошинської районної лікарні так і не отримало дофінансування в розмірі близько чотирьох мільйонів гривень.
Зараз ми проходимо погодження, щоб це були кампанії
Уже наразі є висновки контрольно-ревізійного управління, які підтверджують нецільове використання коштів.
робити районна рада. На даному етапі документами підтверджено, після перевірки КРУ ми провели колегію, от, на якій КРУ доповідало, саме галузь охорони здоров'я перевірялася. Виявлено дуже багато порушень, після чого були е, ну, догани, ну, от, е, трьом особам от, по цьому напрямку видані.
Наступна сесія районної ради відбудеться у вівторок. Там мають вирішити долю Києво-Святошинської лікарні та інших бюджетних питань. Громада вимагає виконувати ці рішення. Катерина Бенько, Сергій Наконечний, служба інформації за київським часом.